Господи Боже наш, Ти заповів, щоб ми всім віддячували, сказавши: як хочете, щоб вам чинили люди, так і ви їм чиніть. Але що я можу вчинити і чим відплатити вже спочилому рабові Твоєму, що так багато благодіяв мені? У Тебе, Господи, у Тебе, щедрий у милості Боже наш, усяка відплата. Тому молю Тебе, подателю добра, прийми від мене моє мале моління разом з подякою за всі добродійства Твої, даровані мені через повік незабутнього раба Твого. Молю Тебе, Боже, Спасителю мій, зглянься з висоти святої оселі Твоєї на молитву мою і відвідай милістю спочилого раба Твого, ім'я. Вияви на ньому силу благодати Твоєї та невимовне Твоє милосердя у прощенні і відпущенні гріхів, і покрий його виправданням Твоїм. Даруй йому, Господи, Царство Небесне і вічний спокій, бо він допомагав мені та ближнім моїм у потребах, скруті, скорботах і немочах, і подавав потрібне від наддостатку дарів Твоїх. Молю Тебе, благости вічна, віддай йому сторицею за добродійство його, за земні блага небесними, за тимчасові вічними, і подай йому вічну втіху. Пом'яни, Господи, і всіх, що відійшли до Тебе, потрудившись у вірі й побожному житті, на славу Пресвятого імені Твого, що добро творили безпорадним, нужденним і вбогим. Упокой на лоні Авраама, Ісака та Якова тих, що відвідували недужих, стражденних і в'язнів. Прийми у світлиці свої тих, хто приймав у свій дім подорожніх і бідних. Даруй, премилосердний Господи, споглядати незгасне світло Твого царства та споживати небесну трапезу Твою тим, хто в ім'я Твоє насичував спраглі й голодні душі наші, подавав добрі поради та гідний приклад християнського життя, навчаючи милосердю, лагідності, смиренно мудрості, терпеливості, стриманості, вселяючи в нас дух миру і любові. Пом'яни, Господи, у царстві Твоїм спочилих рабів Твоїх, що завжди щиро молилися Тобі за наше спасіння душевне та достойне життя, за збереження й добробут святих Твоїх церков, за мир і спасіння всього світу. Упокой за святими Твоїми рабів Твоїх, що молилися за навернення заблуканих, які відпали від віри, за спасіння тих, що гинуть у гріхах. Молю Тебе, Христе Боже наш, благаю Тебе, як суддю, котрий має судити світ, відплати їм зі свого чоловіколюбства і сподоби їх почути найбажаніший голос.
Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, приготоване вам від створення світу. Нехай увійдуть вони до нього, оспівуючи і благословляючи Твоє найдорожче ім'я, в нескінченні віки. Амінь.